Привіт всім! Я Вадим, і я зробив проєкт "Погода". Мені було найважче зробити молнію. От, молнія. Це починається. Котик говорить "привіт", питає, як вас звати, і ви повинні відповісти на своє ім'я. Потім, а потім вас питають: бажаєш дізнатися е, прогноз погоди, ти відповідаєш так. І нажимаєш на цю галочку. І тут починається гра. Тут є інструкція. Це е, інструкції тут можна прочитати, де як в це і грати. Оце кнопка "вийти". Ем, Я додав кнопки окно хмарно, тому, тому що зліва похмурно. Бабочка каже котику, що йому потрібно взяти з собою. А чому? Тому що є багато прикмет. А далі у нас сонце. Його і білий голуб моря нам мама каже, що одягай капелюх. Кнопка дощ, йде дощ, а потім буде й веселка. І жабка теж каже, що потрібно взяти. І от малюється веселка. Це був грибний дощ. А я витратив на цей проєкт цілий тиждень, щоб зробити його. А я думаю, що можна було би додати нових спрайтів, новий фон, новий фон. Щоб покращити свій проєкт. От ми веселка домалювалася, і ми йдемо до кнопки "Ніч". Чи, у нас кажан літає, каже теж, зв'язки блимають то там, то здесь. А, а дерево стає темнішим, ніж зранку.
Мені, а, мені ще було найважче і ніч зробити, щоб ці зірки блимали. А, а ще коли йде дощ, тут блискавка ударяє об дерево. І та жаба квакають уночі до дощу, ластівки літають низько до дощу, червоне сонце вранці до дощу. Веселка під час дощу до його швидкого закінчення. Все, за яким можна передбачити дощ навіть і без інтернету. Прикмети про, про дощ, що появляється жабка. А коли а, а, жабка квакає, і сповіщає, що буде дощ. Що? А голуб літає теж на до... Ой. Ластівка літає низько теж на дощ. Я знайшов багато цікавих проєктів, уроків, які мене захопили. Я, я створив кнопки, великі кнопки з текстом, щоб було понятно, що ці кнопки відповідають. Дякую всім, хто дивився це відео. До побачення.